Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1 «Час блогера». І ми традиційно у наших програмах продовжуємо знайомити вас і знайомитися особисто, також із дуже цікавими особистостями, які перебувають чи то в Україні, чи не в Україні, але найголовніше, що вони виконують і несуть дуже важливу місію. Вони популяризують Україну і популяризують українську творчість по всьому світові, а ще надзвичайно потужно допомагають Збройним силам України тримати той напір, який є зараз зі сторони агресора Російської Федерації. Сьогодні ми з вами вирішили познайомитися і поговорити з українською співачкою, яка наразі перебуває в Лос-Анджелесі. Звуть її KARINA DOBA. І будемо говорити традиційно і про волонтерську діяльність, і про допомогу українцям, і, звичайно, що про нові творчі здобутки. Каріна, вітаю вас в ефірі телеканалу D1.
Добрий день.
Давайте почнемо із першого. На загал стан справ саме у волонтерській справі там у вас зараз. Наскільки вона є активною, наскільки є ось популяризація української творчості України, зокрема, безпосередньо там, де ви перебуваєте в Лос-Анджелесі, зараз є гучною. Розкажіть трошки про це, що робиться для того, щоб Україну знали ще більше, українську творчість знали ще більше і українських виконавців також.
Так, зараз дуже велике ком'юніті українське в Лос-Анджелесі, воно збільшується з кожним роком, і зараз з таких обставин, що у нас війна, зараз багато мігрантів, і українська нація в Америці зростає, і це дало нам змогу підключати більше наших артистів до того, щоб показувати Америці, хто такі ми, українці, популяризувати нашу культуру. І ще з початку війни у нас тут було таке невеличке українське ком'юніті друзів, і ми уже в березні, 15 березня, організували великий благодійний концерт своїми силами. Ми зібрали майже 15 тисяч доларів, і все направили на допомогу ЗСУ. Це були тепловізори, це термобілизна, бензин, всі такі невеличкі витрати. І далі були концерти благодійні, до нас приїздили зірки. І я раніше була в гурті «Мова», в такому більш-менш популярному гурті в Лос-Анджелесі, нас тут знають, і ми були на відкритті усіх благодійних концертів, і ми збирали разом з нашими артистами. І зараз теж тривають такі збори, але вони такі місцеві, коли є запрос, є такий, що нам потрібно зібрати на те. Ми даємо клич в Інстаграмі, ми організовуємо і збираємо гроші, передаємо нашим хлопцям, нашим людям, які це потребують.
Наскільки місцеві активно реагують на ось такі донати?
Ось.
Тому що в нас в Україні, то в принципі ми абсолютно 100% з розумінням до цього ставимося, ми знаємо, задля чого ми це робимо. А от як до цього реагує, наприклад, американська публіка? Як вона активно, наскільки активно приходить на благодійні концерти, наскільки активно вона долучається до цих зборів, наскільки активно донатять і чи розуміють вони саме задля чого вони це роблять, задля нашої спільної перемоги разом із американцями, в принципі?
Так, дуже активна позиція у американців, вони нам допомагають. Навіть був концерт, організований мером Санта-Кларіти. Це є Лос-Анджелес, є місто біля Лос-Анджелеса Санта-Кларіта. Нам мер допоміг організувати благодійний концерт, запросив американців. Були дуже такі заможні американці, які перераховували гроші в Україну. Тобто американці нас дуже підтримують, ходять на всі благодійні концерти, також співають з нами, плачуть з нами. Вони підтримують нас як і морально, так і в грошовому еквіваленті.
До речі, щодо співпраці саме з українськими зірками, знаємо, що це були і Позитив, і Ірина Білик, і Асія Ахат, да, от є цілий список навіть, Олег Скрипка, Ліга сміху. Ви на загал зібрали більше 50 тисяч доларів. У мене є така інформація. Це був один концерт, чи вони кожен по черзі приїздили, робили з вами, і ви організовували, допомагали їм, разом з ними працювали. От трошки про це.
Це були благодійні концерти, вони не разом всі приїжджали. У нас був саме перший такий благодійний концерт, це на День Незалежності України. Приїздив Позитив, Козловський, і ми з нашою минулим гуртом «Мова», я вже не в гурті, я вже сольна виконавиця, але до цього я була в гурті, і ми разом з дівчатами відкривали ці всі благодійні концерти.
Да, ви вже солістка, так.
І саме великий такий був на День Незалежності України. Потім з туром приїжджав і окремо Позитив, і окремо Олег Скрипка за Асію Ахат, і Ліга сміху. І також на цих всіх концертах ми відкривали разом з з нашими артистами. Ось.
Якщо не секрет, вирішили розпочати саме сольну кар'єру, правильно я розумію, тому що що?
Так. Тому що, ви знаєте, 4 дівчинки в команді – це завжди ось такі якісь «я хочу це, а я хочу то». І не змогли просто дійти до консенсусу щодо нашого подальшого розвитку, і кожен хотів щось особливе, щось своє. І ми всі такі, як сольні виконавиці, але в один час ми зібрались тоді разом, тому що потрібно було це. І потім, коли ми вже відчули, що ми можемо робити самостійно далі, ми вирішили вже піти окремими дорожками. <laughs>
Окремими шляхами, ну рано чи пізно, ми знаємо, що іноді такі питання виникають, звичайно, що у всіх, у багатьох гуртів, я не скажу, що у всіх, але тим паче. І ось потім, після таких ситуацій народжуються діаманти у вигляді сольних виконавців. Я зараз говорю безпосередньо про вас і про нову роботу, про яку сьогодні теж ми, звичайно, що будемо говорити. Від А до Я. Це є першою сольною роботою чи ні?
Ні, це вже друга моя пісня. Перша була в квітні, 12 квітня, і ось через місяць, трішки більше, у мене вийшов мій другий трек «Від А до Я».
Про що він? Є інформація, знаю, що про відносини, але давайте, щоб вже автор і виконавець безпосередньо розкрив нам трошки інформації перед тим, як ми подивимося відеороботу, до речі, в нашому ефірі.
Ця робота, ця пісня, вона про відносини двох людей, які це майже у всіх відносинах стається, що ми іноді забуваємо, чому ми разом, що нас тримає разом, і побутові проблеми і так далі, вони всі можуть здаватися нам фатальними, але якщо є кохання, це не привід ставити крапку, можна почати все з нуля, можна будувати від А до Я. <laughs>
Каріна, я пропоную зараз переглянути цю роботу. Після цього ми трошки ще її обговоримо, тож лишайтеся на зв'язку. Дивимося нову роботу від Каріни Доби, яка має назву «Від А до Я», про стосунки. Звичайно, що кожен із нас, переглядаючи і слухаючи її, знайде щось, можливо, для себе. Давайте подивимося, а потім будемо робити висновки.
Чому знову мовчим, хоч навпроти? Думаєш, бракує слів, я за ти проти. Знову діалог і слізи пауз. Ти втомився, я за я наш В сторі чомусь знову не туди повело. Не треба рахувати, чи їх більше в ній помилок. Сварки не ліки для стосунків. Краще обійми поцілунки. Давай почнемо з нуля, будувати все по-новому від А до Я. Тільки ти і я. Почнемо з нуля, кохати так, ніби в останній раз, інакше ніяк. Давай почнемо з нуля, будувати все по-новому від А до Я. Тільки ти і я. Почнемо з нуля, кохати так, ніби в останній раз, інакше ніяк.
Так, є. Повертаємося до нашої студії. Пані Каріно, ви з нами?
Так, я на зв'язку.
Дуже приємно. А скажіть, будь ласка, ну от питання. Зазвичай роботи про почуття, роботи, можливо, про стосунки або про якісь переживання, коли вони там торкаються будь-чого, вони зазвичай носять такий характер особистого чогось і на власному досвіді написані. Як саме з цією роботою, тому що от дійсно ви перед тим, як ми послухали пісню, сказали про те, що ну, треба звертати увагу на ці стосунки, треба поглиблювати їх, не треба думати, що сварки, якісь чвари, то є все одразу капець і фінал. От що стосовно цього, чи є тут якась, знаєте, такий шлейф або хвостик свого особистого?
Мгм. Звичайно, я жива людина, як і всі, що у нас трапляються відносно будь-що. Тобто ми всі з різних, вихідці з різних сімей, так? І ми, щоб бути разом, нам потрібно дуже сильно старатись, дуже сильно якось намагатись, десь поступитись, десь зробити якийсь компроміс. Тому, звичайно, ця пісня написана і про мої стосунки також. Я вже 2 роки в шлюбі, тому все трапляється, і головне виходити з цього з розумінням, що ви є один одного, і потрібно просто працювати над якимись дрібними моментами, все буде добре.
Хто є першим поціновувачем, до речі, ваших от вже сольних робіт, це вже друга, про що ми говорили. Хто та людина, яка робить критику, яка дає свої поради і, можливо, яку ви 100% дослуховуєтеся?
Це моя мама. Вона завжди, ще з дитинства, вона така: так, Каріна, ну дивись, ну тут трішки потрібно попрацювати, отут мені не дуже сподобалось, як ти заспівала оцей момент, а тут ти молодець. Тобто в мене мама моя <laughs> це найкращий мій критик, найкращий цінуватель, так?
Да, це все моя мама.
Яка команда тоді працює над створенням нових шедеврів? Тому що мама, зрозуміло, критикує, дає поради, але є професіонали, які все це призводять до такого красивого вигляду і приємного звучання. Хто є ті люди, хто разом із вами працює?
Ви знаєте, у мене є команда людей, які присилають мені треки, які, на мій погляд, які близькі до мене. Також в мене є дуже кльовий звукорежисер, який зводить, записує мене. Він тут в Лос-Анджелесі, він з Молдови, до речі, він теж підтримує Україну. Ось, в мене є тут моя команда дівчат, які роблять фотосесії, які роблять мені імідж. Тобто є дуже круті друзі мої, які допомагають мені створювати і мій імідж, і мою картинку, і мої треки. Тому так, я знайшла їх.
До речі, фотографії ми теж мали змогу от побачити, і насправді вони дуже потужні і дуже яскраві, знаєте, з таким конкретним і чітким почерком на те, що це професійна американська спільнота. Нехай воно звучить так, а це факт є і є таким. І ще питання стосовно, от ми завжди про плани говоримо із нашими творчими особистостями, з якими зв'язуємося або яких зустрічаємо у нашій студії, і зазвичай вони говорять про те, що хтось говорить з них, що вони в цей складний час не планують щось надовго, на великий строк. Ну, звичайно, що це стосується більше тих місцевих, які зараз перебувають в Україні. Якщо ви перебуваєте за межами України, то у вас як з планами, що надалі плануєте, яку роботу стосовно благодійності, стосовно особистої кар'єри, трошки про це розкажіть нам.
Ви знаєте, я зараз планую стосовно творчості це робити свій альбом. І також хочу зробити, в мене в планах таке, зробити презентацію альбому у вигляді благодійного вечора і зібрати кошти, відправити нашим бійцям ЗСУ. Тобто це, можливо, десь в період в півроку я напишу свої пісні ще, які в мене вже є 5 пісень, які чекають свого виходу. Ось, і я, як тільки напишу свій альбом, хочу презентувати його і зробити благодійний вечір.
І ще 5 пісень чекають на свою роботу. Це дуже цікаво, дуже класно. Можливо, буде спойлер якийсь? Про що це?
Ну, наступна пісня буде називатись «Це ок». <laughs> Ось. Такі маленькі справи.
Так, добре. А був такий, і що от у мене, до речі, питання виникло. Чи був такий досвід, що от сама особисто пишете тексти?
Так, я зрозуміла, що я можу писати тексти, коли я була в гурті «Мова». До цього я думала, що я, в принципі, не можу писати пісні. І коли вже ми з дівчатками збирались, у мене якась така творчість прям поглинула мене. Я пам'ятаю, написала пісню, приспів до текст до пісні «Де ти» нашої мови. І просто будучи в душі, я купалась, і до мене прийшов цей текст. Я просто вийшла і така: дівчатка, я тут, написала текст. І таким чином я зрозуміла, що я можу писати <laughs> пісні.
Ось із цих двох пісень, про які вже говоримо у сольному плані, то були ваші тексти чи не ваші?
На жаль, чи не на жаль, це були не мої тексти. До мене вони прийшли просто від дистриб'ютора, от як я сказала, що мені дівчинка прислала. Але у мене є моя авторська пісня, яка чекає на вихід, повністю моя.
Все, тоді ми обов'язково наступного разу виходимо в ефір, презентуємо ще й авторську роботу, ще й відеороботи. Ми дякуємо вам за те, що зв'язалися сьогодні з нами, вийшли на зв'язок. Ми дякуємо, що продовжуєте робити все для того, щоб про Україну говорили, щоб Україну насамперед чули, дослухалися і прислухалися. Ну і ми дякуємо за вашу творчість, за те, що не здаєтеся. Це є дуже важливим для всієї нашої нації, для нас, зокрема, і для вас, тим паче таке. Спасибі вам і обов'язково до нових зустрічей. Ще побачимося в ефірі телеканалу D1.
Дякую, все буде Україна.
Друзі, сьогодні з нами на зв'язку була KARINA DOBA, це співачка і українська співачка насамперед. Вона наразі перебуває у Лос-Анджелесі. Ми бачимо, що такий достатньо потужний, цікавий творчий шлях. Тепер вона перебуває вже у сольному амплуа і сьогодні почули вже другу її сольну роботу. Але пообіцяла вона, що попереду у неї ще багато цікавих новинок саме для своїх слухачів, як в Америці, так і, звичайно, що в Україні, адже робота, звичайно, продовжується українською мовою. Тож очікуємо нової інформації, очікуємо нових робіт і, звичайно, що обіцяємо вам, що і надалі в наших програмах «Час блогера» ми обов'язково будемо з вами спілкуватися із такими класними, позитивними людьми, які роблять все для того, щоб популяризувати себе, популяризувати українське і бути справжніми амбасадорами України. На цьому все. Павло Живєтєв був з вами сьогодні у студії. Обов'язково побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.